Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Павло Унгурян. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Павле, ми знаємо, як досить активно на сьогодні працює парламентська дипломатія. Згадаємо і сесію Парламентської асамблеї Ради Європи. Санкції проти Росії продовжили. У складі делегації ви також поїхали до Сполучених Штатів Америки. З ким зустрічалися, які результати на сьогодні?
Дійсно, я думаю, що сьогодні у всі ланки влади в Україні, все суспільство має бути змобілізоване задля перемоги України, задля успіху України, тому що народ України, який обрав парламент, народ України, який виборов свою незалежність на майданах України рік тому, народ України, який сьогодні виборює свою територіальну цілісність на фронтах на сході України, народ України сьогодні вимагає від влади дії. І тому для нас, для депутатів парламенту, це велика відповідальність діяти від імені українського народу усіма можливими засобами. Парламентська дипломатія є одним з таких важливих засобів, коли по парламентським каналам або двостороннім, або багатостороннім, з використанням усіх можливих міжнародних майданчиків ми могли використовувати для впливу на агресора, для підтримки України. За останні кілька тижнів сталося багато потужних міжнародних подій, які однозначно можна характеризувати як перемогу української дипломатії, зокрема і парламентської дипломатії України. І передусім це сесія, зимова сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, на яку вперше приїхало багато нових, новообраних українських депутатів парламенту. І ви знаєте, дуже важливо відзначити, що за оцінками практично усіх дипломатів, як українських, так і багатьох інших, які дивилися, спостерігали за роботою української делегації у ПАРЄ, відзначалася надзвичайно активна і результативна робота делегації. Що там було? Власне, це важлива резолюція щодо українських біженців та вимушених переселенців, в якій ми проголосували резолюцію, зазначивши агресію, зазначивши країну-агресора як Російська Федерація. Незважаючи на потужне лобі, яке прибуло із Москви у Страсбург, нам вдалося і в цій резолюції, а також в інших резолюціях зазначити вкрай позитивну роль і діяльність українського уряду і закликати, жорстко закликати Росію до припинення агресії на сході України.
Пане Павло, ми знаємо, що резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи є питання по Надії Савченко, по вашій колезі, по українського парламенту, звільнити її негайно з полону, але насправді ми подивилися, що російська делегація билася за те, щоб санкції були не застосовані, тобто вона легітимізує Парламентську асамблею Ради Європи, а рішення Парламентської асамблеї, на прикладі Надії Савченко, виконувати не збирається.
Так, на превеликий жаль, російська делегація зробила максимум зусиль не для того, щоб йти на зустріч Україні, щоб йти на зустріч усьому цивілізованому світу, а зробила свій наступальний такий крок у напрямку кулуарного лобізму, де в кулуарах на якихось зустрічах таємних росіяни намагалися задіяти весь свій потужний лобістський механізм задля переконання парламентарів з європейських країн щодо зняття санкцій із російської делегації. Я нагадаю, що ще в квітні, майже рік тому, коли почалася окупація Криму, ПАРЄ одностайно позбавила повноважень на 2014 рік делегацію від Російської Федерації. Це дуже серйозний крок по позбавленню країни взагалі повноважень, і в тому числі у Раді Європи. І ось зараз у січні місяці, наприкінці січня, знову ж таки було ініційовано питання продовження санкцій проти російської делегації. Росіяни привезли велику групу на чолі із спікером Державної думи Наришкіним і ось таким лобістською групою намагалися переломити точку зору європейців. На жаль, деякі європейські колеги пішли на поступки, заявляючи, що краще відсутність санкцій, це дасть можливість діалогу, але все ж таки позиція України, позиція Грузії, позиція інших країн, які страждають від втручання, в тому числі і Молдова, яка має в своєму складі Придністров'я, ця позиція перемогла і більшістю, переважною більшістю голосів була прийнята резолюція по позбавленню повноважень російської делегації до квітня цього року, верніше з переглядом у квітні на квітневій сесії. І також у цій резолюції було прийнято пункт, власне, як поправка від України щодо негайного звільнення депутата Верховної Ради України і, до речі, члена делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи і таким чином делегата ПАРЄ із депутатським і міжнародним імунітетом Надії Савченко.
Ще одне запитання перед тим, як поговорити про візит до Сполучених Штатів Америки. От дехто з ваших колег схиляє іншу частину зали, йти на прямі перемовини сьогодні із російськими колегами. Це прийнятний сценарій для вас на сьогодні? Прямі переговори із депутатами Державної Думи Російської Федерації?
Я думаю, що будь-які переговори, вони краще за бойові дії, однозначно. Але позиція фракції «Народний фронт», яку я доносив і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і під час візиту у Сполучені Штати Америки, позиція України має бути сильною. Можна виходити на будь-які переговори із позиції слабкості, і тоді однозначно переговори будуть програні, і Україна не отримує жодного шансу на відновлення миру і припинення цих терористичних актів проти України. Якщо позиція буде з позиції сили, про чого ми, власне, і прагнемо, і вибудовуємо сьогодні сильну позицію України. Що має бути позицією сили? Передусім, для того, щоб ефективними були переговори щодо мирного врегулювання, в нас має бути сильна армія. Тому що країна, яка має потужну армію, сильні збройні сили, органи правопорядку, вона виходить на переговори мирні з позиції сильної, не атакувальної, але позиції захисту своїх кордонів. І тому саме ми під час і зустрічі в Європі, і під час зустрічі у Сполучених Штатах наполягали на тому, що Україні потрібна допомога передусім від гарантів нашої свободи, незалежності, територіальної цілісності, якими є в тому числі Сполучені Штати і Велика Британія, і Росія, яка якраз і порушила Будапештський меморандум. Ми просили допомогу у вигляді, в тому числі зброї, в тому числі засобів зв'язку, засобів наведення, засобів комунікації, радіоелектронної розвідки тощо. Чому? Сьогодні в Україні є велика кількість патріотів, які готові відстоювати територіальну цілісність, незалежність України. Але в нас не вистачає зброї, в нас не вистачає, як кажуть наші закордонні колеги, military equipment, військового обладнання. І саме тому, виходячи на переговори, в тому числі і з Державною Думою в режимі міжпарламентського діалогу, в тому числі сьогоднішні мінські перемовини, ми маємо виходити з сильною позицією, яка підкріплена реальною силою наших Збройних сил.
Наскільки був, на вашу думку, результативний візит до Сполучених Штатів Америки? Зрозуміло, що республіканці цілком і повністю підтримують на сьогодні питання підтримки України, в тому числі і зброєю, і фінансування обороноздатності України. Інші люди, які зараз займають позицію нейтралітету, вдалося їх схилити до того, що Росія є агресор, що треба Паралельно з тим, щоб домовлятися, треба і оборонятися українцям.
Безумовно, я хотів би сказати, що на минулому тижні делегація від Верховної Ради України прийняла участь у національному молитовному, або ще, як його називають, національному президентському сніданку. Це велика міжнародна подія, яка відбувається кожного року у перший четвер лютого місяця. І я маю честь вже останні 9 років координувати українську делегацію на цій поїздці. Це великий майданчик, на якому збираються представники більш ніж 150 країн світу. Це президенти країн, прем'єр-міністри, урядовці, конгресмени, парламентарі, представники бізнесу, культури, духовенства, щоб говорити про цінності, які об'єднують все людство, цінності християнства. Але, безумовно, зважаючи на ситуацію в Україні, величезний інтерес був прикутий до нашої делегації. Ми мали дуже багато двосторонніх зустрічей з американськими партнерами. Передусім, нам вдалося зустрітися із керівниками профільних комітетів Конгресу, комітетом із питань розвідки, головою підкомітету конгресменом Майком Квіглі. Ми зустрілися із конгресменом Дагом Ламборном. Ми зустрілися, і у нас була дуже результативна кількагодинна зустріч із українським кокусом, тобто українською групою дружби США-Україна, конгресменом Сенді Левінем, Майком Фіцпатріком і конгресвумен Мерсі Каптур. Це люди, які є, скажімо так, мають в своїй родині людей українського походження, їхні прадіди були з України, і вони сьогодні є на стороні України. Вінцем наших парламентських зустрічей, конгресових зустрічей була коротка, але змістовна зустріч із спікером Конгресу паном Джоном Бейнером. Це дуже впливова людина. І що зазначили всі конгресмени, що зазначив спікер? Ось тут я якраз з вами і не погоджуюся, що сьогодні у Конгресі, у Сенаті між республіканцями і демократами по питанню підтримки України є абсолютна єдність. І між конгресменами, і між сенаторами, і нижня палата, і верхня палата, і демократи, і республіканці готові підтримати Україну, в тому числі зброєю.
Коли будуть предметні кроки?
Зараз, на даний момент, м'яч на стороні поля адміністрації президента Обами. І, наскільки нам відомо, і Державний департамент, і Пентагон, як Міністерство оборони, і розвідувальні служби дали свою підтримку такому підходу. На превеликий жаль, є ще кілька посадових осіб з найближчого оточення, які все ж таки ще підтримують питання нейтралітету. Але вчорашня розмова президента України з президентом Сполучених Штатів підтвердила, що очевидна мінська зустріч, яка відбувається сьогодні щодо мирного врегулювання такого терористичного нападу Росії на Україну, якщо вона не дасть своїх плодів, то Сполучені Штати нададуть зброю, і це буде один з ключових меседжів, який буде донесений до Росії. Якщо сьогодні Росія тверезо погляне на ситуацію, якщо Росія погляне на ті останні події, коли під керівництвом секретаря РНБО Олександра Турчинова було здійснено прорив, реальний прорив навколо Маріуполя, що дало нам можливість зміцнити оборону цього великого міста, українська армія вже не та, яка рік тому, коли в нас вояки розбігалися і кидали БТРи, БМП, зброю. Сьогодні українська армія міцна духом, нам потрібна реальна міжнародна допомога, і тоді ми зможемо відстояти свою незалежність. Хоча, знову ж таки, ми мирні люди, і Господь закликає нас до того, щоб ми прагнули миру і були миротворцями, але нам потрібно мати сильну позицію, і ми це донесли в Сполучених Штатах Америки, маючи там величезну-величезну підтримку.
Пане Павле, от ваші американські колеги звертали увагу вас, як народного депутата України, на те, що обов'язково має бути звернення від українського парламенту щодо пришвидшення надання Україні зброї. Чи це звернення – це просто такий моральний заклик, тобто юридичних наслідків від цього звернення немає?
Однозначно, ми проговорювали і звернення, яке ініційовано, до речі, знову ж таки, нашою фракцією «Народний фронт». Хочу сказати, що наші міжнародні партнери часто роблять деякі кроки, навіть випереджаючи нас. І це дійсно нас дуже надихає. Наприклад, коли ми перебували у Сполучених Штатах, в Вашингтоні, зустрічалися в тому числі з сенаторами, на знак підтримки до нашого візиту української делегації, республіканські сенатори зробили такий, знаєте, парламентський флешмоб, коли вони встановили мікрофон, і до мікрофона підходили сенатори, і республіканці, і демократи, і вони фактично всі говорили одне й те саме. Президент Обама, надай Україні зброю. Це яка наші дипломати і старожили Сенату кажуть, що це таке було вперше. І я хочу нагадати, що прийнятий парламентом Сполучених Штатів акт про підтримку свободи України. Він вже прийнятий, в якому навіть встановлені чіткі часові рамки, коли адміністрація президента Обами, коли Білий дім, коли міністерства і відомства мають робити кроки по підтримці України і по санкціях відносно Російської Федерації. І тому наше звернення до Конгресу Сполучених Штатів України має стати, власне, ось таким додатковим стимулом до того, аби переконати рухатися по цьому сценарію. Але ще раз повторююся, Справа захисту нашої країни передусім питання до нас, до українців. І я дуже вдячний, що сьогодні і Всеукраїнська рада церков, яка буквально вчора мала своє засідання, це патріархи всіх українських церков, і православних, і католицьких, і протестантських, а також лідери інших релігійних організацій, прийняли ключове звернення, звернення до українського народу відносно захисту батьківщини. Тобто всі кола українського суспільства об'єднуються навколо захисту наших кордонів, нашої незалежності, територіальної цілісності. Нікому ні в Житомирі, ні в Одесі, ні в Києві не хочеться бачити те страшне, що робиться сьогодні на Донбасі. Саме тому ми підтримуємо волонтерів, саме тому ми підтримуємо армію, і це маємо робити ми, українці. Міжнародна спільнота може нам у цьому допомогти.
Відносно американського озброєння, от вам не здається, що поки що це потенційне рішення, так, але все ж таки от експерти кажуть, що для Ізраїлю Сполучені Штати щороку виділяють озброєння на суму 3 мільярди доларів. А для України, яка в території набагато більша, 1 мільярд доларів. Можливо, треба більше вимагати вже зараз?
Є така ситуація, є така проблема. Справа в тім, що Сполучені Штати Америки велика, потужна геополітична країна з геополітичними інтересами, які є по всьому світі. І це природньо, і це нормально. В тому числі одним з питань геополітики США є, власне, питання мирних врегулювань, питання прав людини, питання підтримки молодих держав, яким, власне, є Ізраїль. І тут питання, власне, в донесенні позиції, власне, знаєте, в такому здоровому лобізмі. Якщо говорити про Ізраїль, то, напевно, це країна, яка лобіює свої інтереси у світі під номером один. І коли десь якісь прояви антисемітизму чи прояви якоїсь загрози до держави Ізраїль, включається механізм по всьому світі, і це можна тільки вітати. Якщо говорити про Україну, то Україна є одним з питань на порядку денному міжнародної спільноти, одним з питань на порядку денному зовнішньої політики США. На жаль, російська пропаганда, яка є дуже добре фінансованою, і ми це навіть в серці Сполучених Штатів у Вашингтоні відчули, російська пропаганда показує свою терористичну діяльність на території України як просто конфлікт між Заходом і Сходом, як просто громадянські непорозуміння. І тому деякі політики чи деякі країни, якщо говорити про Європу, не поспішають виділяти, допомагати, тиснути і так далі. Тому що, на жаль, працює пропаганда. Сьогодні для нас одним з важливіших питань як для України, так і для нашої дипломатії, в тому числі парламентської, є організація інформаційної зброї. І тут можна тільки просити, заохочувати наше створене Міністерство інформаційної політики до того, аби більш якісно, більш потужно по-новому дійсно запрацювала наша, ну, в доброму розумінні, лобійська, пропагандистська, інформаційна машина, в тому числі і в Сполучених Штатах.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Павлом Унгуряном.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами. На все добре.